Знаєте, що найдивовижніше? В моєму мільйонному відео всі побачили магію, а я купу людей, які написали: "Навчи мене так само". І я така думаю, ну чому б і ні? Бо насправді те, що я роблю, це не якийсь талант зверху, це техніка, логіка і рука, яка знає, як себе поводити. Тому я зібрала розширений урок, не просто відео, от фарба, от пензлик. Ні, я там прямо по-чесному показую, як я роблю всі мазки, розповідаю про матеріали, показую, як будуються дві композиції – гілочка і віночок. І щоб не мучитись із формою, додала ще шаблони, і детальні, і загальні. Я хотіла зробити урок так, щоб людина сіла і зрозуміла: о, це так реально, це виходить у мене. І щоб перша робота була не я намагалася, а дивись, як в мене красиво вийшло. І найкраще, мені вже пишуть, що нарешті почали малювати впевнено, бо коли знаєш, який мазок куди і навіщо, все складається. Коротше, якщо ви хочете не просто дивитися, як хтось малює, а самі навчитися робити такі ж акуратні сучасні композиції, то мій урок саме про це. Я його зробила сердечно, детально і так, як хотіла б, щоб колись зробили для мене. Якщо цікаво, приєднуйтеся. Я впевнена, ви зможете набагато більше, ніж зараз думаєте.